Добрий день усім. Вітаю вас на моєму каналі. Давно не виходив. Було жарко, сонячно, погано знімати. Сьогодні температура нормальна, пасмурно. Ось, як ви бачите, часник уже зібраний. Дружина вже посортувала, що куди. Вона сказала, вже сухі. Також і цибуля. Цибуля цей рік гарна у нас. Ще ніколи така не була вона. Ось тільки не підсихає. Бачите, хороша. І ось така є екземпляри. Рвав, пару раз важив 270-280 грам. Ось уже вона в гарному стані. Я говорив, давно у нас такої цибулі не беремо. Земля, як я показував вам, дуже важка для цибулі. Через то беремо Штутгарт плоский. Воно мало в землі, під верхом і легше рости. Така, щоб довго вона би була би зажата. Так що такий у нас врожай цибулі. Накрапає дощ. Але буду знімати.
Так, тут вже на нові заготовки зробила для посадки полуниці. А ось так виглядає полуниця, яка була посаджена в прошлому році осінню. Ну, може, такий метод і оправдовує в тому плані, що не потрібно поливати. Ця, що в бур'яні, вона вигорає. А тут вона держиться. Ось такі заготовки посів на слідуючу посадку полуниці. Ось так розвиваються огірки. Бджола, як чуєте, працює. Ось. Незважаючи, раз бджола літає, значить, дощу затяжного не буде. Ух! Ну, а це такі бутилки, щоб не розливати воду, а туди додаєте водичку, да і все. Практично. Практично. Тут пусто, десь неправильно отрегулирована пробка, а в інших місцях держиться водичка. Я звідси покажу вам полуницю. А це така капуста. Ось. Да, білокрилки є, але й капуста рання непогана.
Ну і помідорчики будуть. Цвітуть гарно. Зацвітуть гарно. Тут уже і такі є. А це гарбузи. Це гарбузи. Йдемо сюдою. Картопля. Знаєте, цей рік, можна сказати, жуків не було. Просто раз прийшов корагеном для годиться. Так їх, якщо не було, то їх і зараз немає. Ну, тріщини непогані в землі, значить, щось і під кущом повинно бути. Морква теж цей рік повинна бути непогана. Вже трошки земля дає тріщини, значить. А це тут у нас рив'єра. Ну, тріщини є. Якщо порахувати, що вона посаджена після 20 квітня, то це вже воно скоро буде як 90 днів, як картопля посаджена. Оце так вчора дружина купала на пробу. Непогано, але дивіться, яка земля. Оце така земля. Як вона там муша виросла. Ну, а далі у нас така там різні сорта білі. Бачите, вона є вже одна спіє, а друга ще гарно зелена. Але пчола по кавунам літає. Вчора дивився на каналі ціни. Ну, як гарно літає. Молодці, працюють. Ярик Мазур показує, можна сказати, кожен день показує Ціни у Львові на гуртовому. То кавуни понавозили дуже багато. От 15, там називається саме дешевше, і до 20. Ну, 25 вже нема, дуже багато кавунів цей год вродило. Картоплі також ось 17. Ну, кроти, ті баночки, бачите, воно все рівно ці кроти працюють. Ну нічого, хай працюють. І ці баночки, хто його знає. Може і допомагають, може і ні. Але тарабанять. Там передає на ці дні дощі. Да, дощ треба. Да, бурячок теж непоганий. А ви знаєте, є ще. О, вже яким до зверху, дивіться. Вже зверху повилазили. Але є ще вони і в морозилці є. Фасоля цей год трошки. Ну, вже стручечки. Є вже якісь стручки, то ще за 2 місяці може щось і набереться. Дивіться, пару днів назад тут внук покосив, а воно горить. Дощ треба. Треба дощ. Отакий біглий огляд. Сьогодні в нас на каналі 50 відео. Так що ставте лайки, заходьте на канал. Ну, в попередніх відео я говорив, що ми сюди. Ми все листя, яке згрібаємо, виносимо сюди. Тоді ранньою весною його розкидаємо. За рахунок цього з весни накопичується волога. І перед оранкою 5 літрів нітроамофоски вніс перемішкою з селітрою. Оце таке все було. Ну, листя, я вам скажу, воно дає свій ефект. Через той кроти. Кроти там дає якась пожива в землі. В основному вони за черв'яками ганяються. Ну, черв'яки для чого? Це переробляють землю на гумус швидко.
Чого цибуля, я думаю, цибулю трошки підкормили ранньою весною і часник підкормили. Десь в середині квітня, не більше 100 грам там на сотку треба вносити. От такі наші справи. Так що щось вже вродило, щось ще вродить. Пчола працює. Так що підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Да, на такій землі важко працювати, але треба пристосовуватись. Треба пристосовуватись. Ну, а тут поставити чучело. Бо голуби хотіли капусти. Ну нічого, поставив, будто би перестали сідати. Вони вилітають туди, сідає на провід і починає слідкувати. І там і сусідка побачила, що я поставив, теж поставила так. Колокольчики працюють. Ви знаєте, така погода напоминає літо дитинства. Мало було такої погоди, щоб можна було покупатися. Так само це напоминає дитинство. Прохладний вітерець, хмарність. Да, вишні гарно цвіли, там в попередніх відео я показував. Вишні гарно цвіли, но трошки морозець їх придавив і вишень мало було. Ну, поїсти хватило. Поїсти хватило. Але також їх треба проріджувати, понижати їх треба, бо враховуючи, що у нас драбина висока, розкладна, але все одно в такому віці вже лазить по драбині це важкувато. Так що будьте здорові, на все добре, миру, добра вашим сім'ям.